Опять-таки, даже тот же самый Бандера, это более сложная фигура, чем у нас пытаются иногда представить. Он сидел в польской тюрьме как террорист, он сидел в, в немецком концлагере, он был убит советским агентом
Владимир Александрович, с Гитлером сотрудничал?
Подождите, вы к чему клоните?
эн ка вэ дэ. А?
Вы к чему клоните?
Зачем, зачем? Сотрудничал с Гитлером.
А, он не, он не был, он не, он не воевал в, в дивизии эс эс «Мертвая голова», и боролся, боролся он за украинскую независимость и с, и с немцами, и с немцами, и с немцами.
Коллаборационист. В Абвере был? В Абвере. Ну, Владимир Александрович, ну, Абвер. Все.
Ці гнилі кремлівські роти не мають права торкатися своїми зливними механізмами імен наших українських героїв, зокрема Степана Андрійовича Бандери. Але я розумію, чому вони так роблять. Тому що якщо жителі Оркостану отак от різко, е, непонятно откудова, взнають реальні історичні факти, а не ту гнилу пропаганду, яку їм щодня із їхнього зомбоящика нав'язують, то виходить, що Степан Андрійович Бандера то дійсно герой України, який боровся за незалежність України. І як же тоді кремлівському телебаченню виправдовувати те, що зараз протягом, я вже не кажу про чотириста п'ятдесят років під окупацією, я кажу про тут і зараз, про останні вісім років. І як же виправдовувати ракети, якими щодня росіяни нас обкидують? Як виправдовувати оці всі шахіди, всі ці танки, з якими вони нас, на нас ідуть? Як виправдовувати те, що друга армія світу аналогов нет знищує невинних українських дітей? Як це все зробити, коли Степан Андрійович Бандера герой? І получается, що россияне зря пришли нас спасать.
Если вы хотите знать реальную историю, а не мифы, и с немцами они воевали тоже два года, были боевые операции. Поэтому я что хочу сказать, самое главное даже не в этом, пусть историки разбираются по поводу Бандеры.
Мы никогда не сможем признать героем человека, который сотрудничал с Гитлером и Абвером.
Я хочу сказать, Ольга, Ольга, либо вы рисуете мифы, либо вы рассказываете историю.
Это невозможно в нашей стране, слава богу.
Либо вы рассказываете историю, либо вы рисуете мифы, понимаете? Я историк, я знаю реальную историю.
Я правильно понимаю, что вы сейчас договорились до того, что человек, он не такой уж и плохой?
То звідки така істерична реакція Скабєєвої та її команди на прості історичні факти? При тому, щоб знати ті факти, не потрібно бути генієм, достатньо мати а, трошечки інтелекту, трошечки інтернету і банально бажання знати правду.
Я договорился до того, что вы, э, некоторые рисуют украинцев всех фашистами.
Верно? Нет,
Нет. И некоторые
Никто не рисует.
нет, нет.
упрощают реальную историю Второй мировой войны, в том числе упрощают э, историю Степана Бандеры.
Украинский народ одно, украинская власть вообще другое.
Э, там все было сложнее, чем вы это сейчас... Да, сотрудничал, но, но и воевал тоже.
Да, сотрудничал. Точка.
Ради, ради украинской независимости.
Точка. Тот, кто сотрудничал с Гитлером, для русского человека, советского человека, это враг.
И вы... Да кто спорит?
Да враг.
Враг.
Да кто
Вы,
Все.
Что?
Вы спорите.
Но вы смешали в кучу и СС, и мертвую голову, голову, и голосование в Раде.
Владимир, он признан Бандеру военным преступником.
Это его проблемы, за что он боролся, если он нацист.
Вывод очень простой. Вывод мой простой. Да, ну слушайте, ну слушайте, но мы с вами будем говорить штампами или мы будем говорить по существу?
Нет.
Почему юридически он
Владимир Александрович.
Вывод очень простой.
признан преступником военным?
Украинское общество не является фашистским.
Ну а тут я вже починаю нервуватися, але я обіцяю, що до кінця відео триматиму себе в руках. Ви чули цю істерику? Нет, нет, народ Украины это одно, а власть это совсем другое. Дійсно, народ України – це зовсім інше. Ми, а українці, і без вас, росіян, прекрасно знаємо, що протягом останніх тридцяти років псевдонезалежності України, коли ми співпрацюємо постійно із нашими сусідами-орками, а у нас в Україні олігархічна влада. Олігархія завжди породжує корупцію. Відповідно, наші владноможці, ті, хто називають себе владою, це олігархи-корупціонери. Але ми, українці, маємо право задавати ті питання особисто нашій владі всередині країни. І це наше питання. І якщо в нас буде бажання знищувати корупцію в країні, то ми, звичайно, можемо звернутися за допомогою до іноземців. Але це будуть, я не знаю, американці, європейці, британці, а люди, у яких є досвід хоча б якось, де можна подолати корупцію. І ми не будемо звертатися до Росії, яка вже просто, не знаю, потонула фактично у своїй диктатурі і корупційних схемах. Власть – это одно, а народ – это другое. Да, дійсно, власть України, оця от олігархійна влада, з якою ви протягом тридцяти років прекрасно співпрацюєте і по факту жрете з одних і тих самих корит а державні українські кошти, наші українські бюджети, це для вас одне. Адже жодного разу за останні тридцять років, та що тут, за останні вісім років, за останній рік, жодна ракета чомусь не прилетіла а, в жодного, не знаю, там, політика, корупціонера, а, якогось депутата, а, в олігарха. А народ – це для вас одноразовий матеріал, який ви сьогодні використали, а завтра забули. За принципом «немає тіла, немає діла». Тож все, українці, єднаймося, я буду всім вдячна за підписку на мій канал, обіцяю надалі створювати контент, хоча можливості зараз дуже-дуже мало, але я обіцяю, що я буду, я з вами, от, попереду у нас перемога.